Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – теорема Піфагора. Пригадаймо, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І будемо використовувати цю теорему при розв'язуванні задач. Як завжди, я закликаю вас працювати спочатку самостійно, тому що вам треба напрацювати власні навички і навчитися свідомо розв'язувати задачі. Тож, пропоную вам зараз зупинити відео на певний час, прочитати задачу, виконати рисунок, якщо він вам потрібен, і розв'язати цю задачу. Читаємо разом зі мною. Один з катетів прямокутного трикутника дорівнює двадцять один сантиметр, а другий катет на сім сантиметрів менший від гіпотенузи. Знайдіть периметр трикутника. І так, один з катетів двадцять один сантиметр, а другий на сім сантиметрів менший від гіпотенузи. Тож, якщо ми гіпотенузу позначимо за х, то другий катет буде х мінус сім. За теоремою Піфагора можемо скласти рівність. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, тобто двадцять один в квадраті плюс х мінус сім в квадраті дорівнює х в квадраті. Розкриваємо дужки по формулі скороченого множення. двадцять один в квадраті – це чотириста сорок один, плюс х квадрат мінус чотирнадцять х плюс сорок дев'ять дорівнює х квадрат. Як бачите, х квадрат справа з плюсом і справа з плюсом і зліва з плюсом скорочуються, і залишається чотирнадцять х дорівнює чотириста дев'яносто, або мінус чотирнадцять х дорівнює мінус чотириста дев'яносто. Прибираємо мінуси, справа і зліва помноживши рівність на мінус один. І тепер х дорівнює чотириста дев'яносто поділити на чотирнадцять. тридцять п'ять сантиметрів. Це з вами ми знайшли гіпотенузу. Знайдемо другий катет. тридцять п'ять мінус сім – двадцять вісім сантиметрів. І периметр – це сума всіх сторін. двадцять один плюс двадцять вісім плюс тридцять п'ять – вісімдесят чотири сантиметри. І я маю надію, що ця задача, вона позначена середнім рівнем складності, теж вам легко підкорилася. Ідемо далі. Задача позначена достатнім рівнем складності. Можливо, вже треба буде трошки більше зусиль прикласти, але все одно я закликаю вас до самостійної роботи. Читаємо разом зі мною. Катет прямокутного трикутника дорівнює шість сантиметрів, а медіана, проведена до нього, п'ять сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Краще нам виконати рисунок і побачити, Так, нехай А Б С трикутник, в ньому кут С дев'яносто градусів, Б М медіана. Записали умову і давайте позначимо на рисунку дані. Медіана поділяє катет навпіл, тобто С М і М А по три сантиметри. І тоді ми бачимо прямокутний трикутник М Б С, в якому відомий катет і е, гіпотенуза. За теоремою Піфагора з прямокутного трикутника С Б М легко знаходимо С Б. п'ять квадрат мінус три квадрат, двадцять п'ять мінус дев'ять – це шістнадцять з-під кореня, чотири сантиметри. І тепер з прямокутного трикутника А Б С за теоремою Піфагора легко знаходимо А Б як корінь квадратний суми квадратів катетів. шість в квадраті тридцять шість плюс чотири в квадраті шістнадцять – це п'ятдесят два. п'ятдесят два з-під кореня націло не виходить, це чотири помножити на тринадцять, чотири виносимо, це буде два коренів з тринадцяти. Добре, і я маю надію, що ви змогли цю задачу розв'язати. Йдемо далі. Теж задача достатнього рівня, і знову я закликаю вас попрацювати самостійно. Читаємо разом зі мною. У трикутнику А Б С відомо, що Б С двадцять сантиметрів, висота Б Д ділить сторону А С на відрізки А Д п'ять сантиметрів і С Д шістнадцять сантиметрів. Знайдіть сторону А Б. Як завжди, в геометрії зручно виконувати рисунок, і тоді стає більш-менш зрозумілим рішення. Виконавши рисунок, ми побачили, що трикутник Б С Д прямокутний, в ньому відома гіпотенуза і катет. Тож ми можемо знайти Б Д з трикутника Б Д С. Б Д дорівнює двадцять в квадраті мінус шістнадцять в квадраті з підзнака квадратного кореня. чотириста мінус двісті п'ятдесят шість, сто сорок чотири з-під кореня дванадцять сантиметрів. І з прямокутного трикутника А Б Д тепер знаходимо А Б. п'ять в квадраті додати дванадцять в квадраті, двадцять п'ять плюс сто сорок чотири, сто шістдесят дев'ять, тринадцять сантиметрів. Все, задача легко розв'язана, коли ми виконали рисунок і побачили два прямокутні трикутники. Поетапно, поступово з одного перейшли в другий. Йдемо далі. Знайдіть висоту рівностороннього трикутника зі стороною А. Як завжди, я закликаю вас виконати рисунок, поміркувати над задачею і, можливо, вона вам легко підкоряється.
І так, рівносторонній трикутник А Б С, в ньому висота Б М, і ми знаємо, що у рівностороннього трикутника всі висоти бісектриси і медіани співпадають. Тобто в даному випадку у нас сторона А, А Б М, висота і медіана поділяє сторону А С навпіл. Значить, А М дорівнює А навпіл. І знову ми бачимо прямокутний трикутник А Б М, в якому можемо знайти висоту Б М за теоремою Піфагора. Б М дорівнює квадрат гіпотенузи А Б мінус квадрат відомого катета з-під кореня А квадрат мінус А навпіл в квадраті. А квадрат – це один А квадрат відняти одну четверту А квадрат, бо два в квадраті – це чотири. один мінус одна четверта, три четвертих А квадрат. А квадрат і чотири з-під кореня виходять, три залишається під знаком квадратного кореня. А коренів з трьох ділене на два. Ось і все. Задача розв'язана. Знайдена висота рівностороннього трикутника. Складність цієї задачі полягає лише в тому, що вона розв'язується в буквеному виразі. І все. Наступна задача, як бачите, подібна до попередньої. Там була дана сторона, треба було знайти висоту, а тут навпаки знайти сторону рівностороннього трикутника, висота якого дорівнює h. І знову ж таки, якщо ми виконаємо той же самий рисунок, що і в попередній задачі, то е, за теоремою Піфагора для трикутника А Б М, прямокутного трикутника А Б М, складемо рівність і знайдемо сторону. Як завжди, я закликаю вас трошечки попрацювати самостійно, поставивши відео на паузу. Перевіримо. У рівносторонньому трикутнику висота є медіаною, тож з трикутника А Б М за теоремою Піфагора складаємо h квадрат, так як в попередній задачі, дорівнює а квадрат мінус а навпіл в квадраті. один мінус одна четверта а квадрат – це буде три четвертих а квадрат, h квадрат дорівнює три четвертих а квадрат. Звідси витягуємо а квадрат. чотири множимо на h квадрат і ділимо на три. А дорівнює корінь квадратний з цього виразу чотири аш квадрат ділене на три. чотири аш квадрат з-під кореня виходять, три залишається під коренем. Можна залишити в такому вигляді, можна чисельник і знаменник помножити на корінь з трьох. То буде в чисельнику два аш корінь з трьох, а в знаменнику три. Ну, ми залишимо в цій задачі так.
Сьогодні ми з вами славно попрацювали. Вам потрібно повторити теорему Піфагора, свідомо її засвоїти і потренуватися над задачами, номери яких прописані на екрані, а самі задачі подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом з вами. Працюйте, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!